Друзі, вітаю вас всіх у новому відео, вітаю нових глядачів. Я вірю, що такі будуть, такі повинні бути, бо ви маєте підтримувати український контент. Сьогодні для нас всіх важлива підтримка. Тому я дякую за підписку новим глядачам, оскільки підписка під час перегляду, вона піднімає рейтинг каналу. Сьогодні пропоную вам поринути трошки у час, покажу вам зміни нашого саду протягом 2 років. Який сад був, який сад був цього року. Тому що канал на Ютубі я веду протягом 2 років, тому і відео якраз є протягом цього часу. Дуже шкода, що немає ще раніше, але все одно ви побачите зміни. Тому запрошую вас на передню частину подвір'я. Ось так вона виглядала 2 роки тому. Віз, який виступає в нас декором для саду, але тут він просто розсипався на очах, розвалювався і потрібна була реконструкція. Сама основа міцна, але верх розсипався, тому верх ми замінили, трошки підреставрували його і виглядав він зовсім по-іншому. Його можна було декорувати під будь-яку пору року, прикрашати. І це дійсно наша така гарна родзинка саду, яка зустрічає всіх попереду, бо це передня частина подвір'я. Ну, мені він подобається, і я рахую, що він виглядає в саду, саме в нашому саду, бо не всім підійде дуже класно. Тут на початку подвір'я я вирішила зробити квітник трошки у стилі провансу, стилі кантрі. Тоді саме цей стиль мені був по душі. Висаджувала багато лаванди, ділила я стару лаванду, 4 кущика, на маленькі, і саме 2 роки тому на осінь ось так виглядав цей квітник. Мульчувала, до речі, я перепрівшим деревом з лісу. Тут кори купленої абсолютно не було. І це виглядало для мене просто такий економ-варіант квітника. Ну а ось цей квітник в цьому році. Лаванду я, до речі, на наступний рік я не давала їй квітнути, я її обрізала, щоб вона маси набрала. І цього року вона така гарненька, вся струнка, вся однакова.
По трояндам висаджувала я тут паркову троянду, троянди флорибунда, також і плетиста. І цього року вони показали дійсно всю-всю свою красу. Але це не все. Цього року я сюди додавала і волотисті гортензії, бо це повністю сонячна сторона. Також планую на наступний рік додати сюди білу мультифлору хризантему, щоб на осінь додати такої трошки свіжості та легкості. Тому цей квітник подалі буде ще змінюватись. А далі, взагалі, ось це, напевно, єдине фото, яке ви побачите більше, ніж 2 роки тому. 3 роки тому був ось такий куточок, хтось, може, здогадається, що сьогодні тут зараз є. Вирішила я дитячий майданчик просто зібрати докупки, бо він збільшився. А тут знову реконструкція наших стежок. Я думаю, у всіх в саду стежки змінюються, бо десь додаються, а десь навпаки прибираються, квітники нові створюються. Ну, тут так само. Колись тут 4 роки тому росла абрикоса, але вона вже була старенька, тому спилялась. І перша наша водойма з'явилась основою. Звичайний пластик виступав, та я думаю, такі форми всі ми бачили і в Епіцентрі. Тому це наша перша спроба зробити водойму на ділянці. Саме з такої пластикової основи. Є повне відео на каналі, як ми її робили. Тут скажу одне, що мені не сподобалось. Мені не сподобався саме ось цей пластик. В принципі, в саду можна. Це легко, просто зробити, проблем ніяких немає. Виглядає нормально. Ну, нічого поганого не можу. Але цей пластик мені муляв очі. Він мені дуже-дуже не подобався. Тому того ж року, взимку, <laughs> ця водойма вже прибралась. Тоді ми ще й купили одразу і місточок, просто спонтанно ми його купили, бо він пасував, був основою наших садових меблів з тієї самої серії. І тоді вже в мене почалась така перепланіровка з маленької водойми. Я захотіла зробити більшу, використовуючи цей місток. Плюс у нас багато каміння, ось такого сланець, з якого можна спокійно було зробити такий класний великий водоспад. Тому тут вже почала працювати моя фантазія, як зробити гарну, цікаву водночас водойму. Тут ви бачите ще нашу терасу, як вона виглядала. Тобто тут в мене певні умови, певний контур, по якому я слідувала, щоб зробити водойму. Тут ще квітника ніякого немає, тільки стежка. Тобто, бачите, стежки я робила ще до ведення YouTube. Тому про стежки ніякої інформації немає. Ну а ось це вже минулий рік, як ми почали копати ось цю нашу невеличку водойму. Вона у нас виходила у формі риби, 3 глибини, 1,20 м, 60 см, 50 см, ну і під камінь буквально борти. Зробила водоспад, який трохи я також протягом року я його змінювала, висоту його. Цю водойму ми зробили буквально за 3 місяці від А до Я, повністю вклали камінням, і тут я цю плівку повністю закривала камінням. Я не хотіла абсолютно бачити плівки цієї штучної водойми, тому і вода ще, бачите, зелена. Про зелену воду багато інформації. Але така водойма, бачите, це спокійно, ось такий розмір, де можна плавати і відпочивати з дитинкою. Ось так цей куточок виглядав вже цього року. Багато зелені. Ну, мені здається, гарно, мені подобається. Також це ще позаминулий рік, на осінь почали змінювати терасу, зробили основу. Продовження було також цього року. Це минулий рік ми почали її робити на осінь, продовження було вже цього року весною. Почали оформляти стіни і закривати дах. Тобто тут така в нас повністю зона релаксу, зона відпочинку, де можна сховатись від дощу, де я часто знімаю відео. В цьому коконі дуже зручно просто відпочити, розслабитись, побути наодинці серед краси, серед саду.
Це той куточок, про який я довго-довго мріяла. Вода вже чиста. Про зелену воду дуже багато було запитань, і я всі їх розкриваю у відео про водойми. Всі сьогоднішні розповіді, я всі ці відео окремо залишу, напевно, в описі під відео. Кому буде конкретніше, цікаво подивитись, то ви зможете перейти в опис під відео і там знайти потрібну для вас інформацію. А далі знову йдемо по квітникам. Тут всі квітники, які змінювались протягом цих років саме біля будинку. Сад старий, це сад не новий, старий сад, якому вже понад 15 років, навіть більше, напевно, 20 років, а тут я проживаю близько 10 років. Тому я з старого саду роблю сучасний цікавий сад. Ось наступна сторона від передньої частини будинку і яка йде до водойми. Тут доволі такі дорослі вже засадження, дорослі самшити, туї і два квітника по ліву, по праву сторону, які я хотіла якось об'єднати. Ґрунт я тут не перекапую, буквально просто закрила агротканиною, і вся перепрівша трава під агротканиною, вона піде як добриво, як мульча для ґрунту. Нічого копати не буду. Це зручно. І одразу роблю виріз, вирізаю і висаджую рослини. Вичищати ґрунт, якщо у вас немає там пирію, який почне все одно лізти, бо він все одно лізе під агротканиною, то немає такої потреби. Тут в мене була ціль поєднати сад. Я мало купляла рослин, я більшість пересаджувала або ділила, бо це була осінь. Ось айстри, які в мене по всьому саду, і на осінь це дуже гарне поєднання, бо в кожному куточку є гарні фіолетові такі барви. Також тут я почала додавати злакові. І тут аналогічно я квітник мульчую, закриваю перепрівшим деревом або корою саме з лісу. Це варіант, це економ-варіант, це виглядає гарно, це і чудова мульча у вас, якщо на відкритий ґрунт ви кладете. Тут я спробувала використовувати картон.
Також, якщо тимчасово потрібно просто прикрити, щоб не насівалось ніяке насіння від трави, це також варіант. А зверху я вже закривала купленою корою, декорувала, і це виглядало такий товстий-товстий шар мульчі. Також тут було важливо закрити велику бетонну плиту від септика саме на передній план, щоб мені з вікна не було її видно. Видно зверху, пізніше я її також просто замульчувала корою. І це виглядало чудово. Поставила ще декор зверху. Проблем взагалі з цією плитою в мене не було. Ось так виглядала ця частина минулий рік. Великі крупні самшити, які прям кидаються в очі. Чому я зробила на це акцент? Тому що вони мені дуже-дуже кидались взимку в очі. І навесні я їх підстригла, зробила їм перуку у формі грибочка, парасольки, хто як називає. Добавила трошки саду легкості. Дуже вони великі, цим самшитам біля 20 років. Чи я шкодую, що це зробила? Ні. Мені такий варіант дуже-дуже до вподоби, бо сад почав ніби дихати. Дивіться, як немає цієї маси. І плюс біля них спокійно можна висаджувати інші рослини. Вони і виділяються, і водночас вони не забивають квітник. Цей квітник ось так виглядав вже цього року. Сказати, що він мене повністю влаштував – ні. Були і плюси, і мінуси, тому цього року на осінь я знову вносила сюди зміни. Добавила трошки по висоті рослин, бо якось так все внизу, хоча вже є і дорослі насадження, але все одно я вношу зміни, тому на наступний рік будемо бачити, як ці зміни заграли. Знову зроблю відео, як сад змінився після осінніх засаджень. Ну і плюс самшити почали менше хворіти вогнівкою, вони провітрювались і вона там менше заселялась. Також цього року робила акцент на такі більш витривалі рослини після спеки. Зробила акцент на спіреї, на очиток, на шавлії, на котячу м'яту, на злаки. Тому трошки мої аспекти щодо рослин змінилися.
Хочеться легкості, я думаю, всім нам на сьогоднішній день ми слідкуємо за модою, хочеться і легкості, і структури саду. Тому вічно зелені, злаки, трохи літніх квітів, але не забувайте про структуру, тому що такий холодний період часу в нас доволі довго, нехай кінець жовтня і майже до квітня, до перших первоцвітів, то буквально 4 місяці нам потрібно дивитись на структуру саду і бачити сад також дуже і дуже гарним. Також підформувала свою сосну, яку формую самостійно, їй десь 7-й рік. Хто давно слідкує, то ця сосна ось формована мною, буквально з маленької, там пів метра десь була сосна, коли ми її посадили. І так я цей штамб вивела до потрібної висоти і формую. А ось сосна аналогічна, звичайна, тільки вже куплена. Тобто тут можна самому зробити таку красуню в себе в саду. Отже, друзі, до чого я веду, що сад – це наше місце натхнення, наше місце мотивації, наше місце змін. Ми в сад вкладаємо нашу душу, наш настрій, наш характер, наші почуття. І з кожним роком сад змінюється відповідно до нашого віку, до нашого настрою. І буквально один той самий куточок кожен рік може виглядати по-іншому. Можна висаджувати рослини в кашпо і таким чином змінювати ваш сад, доставляючи в ті місця, де вам більше подобається. Але я, чесно кажучи, від рослин в горщиках я на наступний рік буду просто відмовлятись, бо вони потребують багато догляду, особливо поливу. Тому, якщо ви не маєте часу, то одразу не беріться. Моя рекомендація. Хоча в горщиках можна зробити класні композиції, і вони виглядають гарно. Ось тут і герань плетиста, і злаки, і колеуси. І ще, мені здається, там щось є. Але полив, щоденний полив на півтінь, особливо в сильну спеку. Все, я буду на цьому з вами прощатись. Я дякую всім, хто додивився до кінця, хто підписався під час перегляду відео. І в цьому місяці я зроблю ще одну історію ось цієї частини нашого саду, яка з'явилась в цьому році і як вона змінилася.